Чистою і українською мовою. Де ти навчався і де ти отримав свої три вищі? Де?
Харківський національний економічний університет, факультет міжнародних економічних відносин, спеціальність міжнародна економіка.
Міжнародних відносин. І які ці відносини?
Да.
Які ці відносини? На твій погляд, які ж ці відносини?
Е, мой, на мій погляд, е, треба будувати позаблокову українську. Е,
А не разрушай.
Да мы харьковчане. Я харьковчанин, я живу на станции метро Масельского, э, по адресу улица Рыбалка, сорок девять, Анатолий. Можете приходить ко мне, э, мы будем с вами общаться, пить чай и дружить.
Да, знаю я там общество на рыбалке.
Я же говорю, поодевали арафатки и
Це дуже добре, що між нами відбувається цей діалог. Це для нашої країни якраз треба.
так от дивися,
Щоб схід,
А яка в тебе
який діалог.
схід і захід разом.
Україна? Яка в тебе Україна? У тебе там на Западенщині? Літер
Націоналістські, націоналістські лозунги.
Які націоналістські лозунги?
Націоналістські лозунги.
Конечно, національна.
За УПА, за Бандеру, давайте жечь, что палить, давайте будем биться.
Ну, кожен бачить те, що йому хочеться бачити. Ось вам хочеться бачити націоналістів. І ви хочете бачити націоналістів.
Звідки ти приїхав? Ти чого сюди приїхав? Ми до тебе їхали. Ми до тебе у дом їхали. І розповідали, які пам'ятники треба там будувати, а які валяють.
А я до вас додому їхав? А я до, я до вас додому теж не їхав.
А в мене таких дома і не буде.
Я приїхав в рідне місто, я сам харків'янин, у мене харківська прописка. Але живу я зараз не в Харкові, живу я, живу я в Амстердамі.
Такою мовою ти харків'янин. А ну покажи свій документ, звідки ти?
Я можу вам показати.
Звідки ти? Відповідай.